Усім привіт! Вітаю вас в моїй другій частині. Будемо витягувати наступну капсулу. Цікаво, що в мене випаде. Тому зараз будемо перевіряти. Так, що ж у мене там? Новий процес. Так, це новий процес, 2,5 тисячі. Кому я показую? Це новий процес, 2,5 тисячі хрестиків під номером 7. Ну, зараз буду шукати, що я хочу нове почати, і покажу вам. Так, все, обрала я по зову серця. Довго думала, який. У мене є, ну, такі, що я саме хочу. У мене ще буде один дім, точно. Ланарте. І, може, якийсь ще Мірабілія або Бела Філіппіна точно. Просто не знаю, де їх вишивати. <laughs> Не хочу постійно на раму натягувати. Може, замовити собі ще декілька рам, не знаю. Буду думати. Є припущення, що це може бути. Я так хотіла цей набір, і чогось мені захотілося його почати. Не буду тягнути інтригу. Це гусі. Неймовірна робота. Вони мені дуже подобаються. Просто я від них в якомусь дитячому захваті <laughs> від цієї роботи. Ну, звичайно, як я завжди починаю, я почну з лівого верхнього і піду ось так вниз вишивати. Треба тепер вирахувати, де починати. Оце я найбільше не люблю. І багато ниточок. Ниток, звісно, тут уйміще. Так що буду зараз цим займатися. Зустрінемось з вами через 2,5 тисячі хрестиків. Повертаюся я до вас з відшитими 2,5 тисячі хрестиками. Що я вам скажу? Важкувато мені було. <laughs> Саме із-за того, що дуже зливалися нитки з основою. Не буду я тягнути інтригу. Ось таку кількість я вишила. Тут 2,5 тисячі хрестиків. Красиво виходить, але я ж кажу, важкувато. Ну, поближче покажу, навіть на камері важко побачити. Ну, звичайно, коли вже буде вишита повністю робота, то буде виглядати просто неймовірно. Це одна із моїх улюблених робот. <laughs> Так, ну що, приступимо, будемо вибирати наступну мій процес. Так, що це у нас? Це будуть якісь уже процеси. Відкрила я його. Розкриваємо. Важко однією рукою. О, те, що я хотіла. Давно вам якраз казала, що... Ай! Ну, всього 500 хрестиків, північне сяйво. Супер! Бо там насправді вже треба його просувати. Так, що я вам скажу? Зараз я це все сховаю і дістану свій процес і покажу вам. Знайшла я свій процес. Як бачите, я трошечки переорганізувала свої процеси. Не знаю, показувала я вам чи ні. Замовила ось такі папки, і вони виявилися дуже зручні. Вони з такого пластика, їх дуже легко можна помити. І, вроді би, надійні. І я бачу, де який процес знаходиться. Дуже вони милі, бо я дівчата бачила в різнокольорових, теж зберігають. Но коли вони купляли, таких ще не було. Це я побачила, що просто такі білі, без нічого, і я собі замовила ці. Так, ну що, покажу вам зараз, так, на якому етапі знаходиться. Хоча нещодавно в своїх процесах я це все показувала. Ну, 500 хрестиків це небагато, <laughs> тому якби великих просувань не буде. Ну, це саме мінімальне, яке я вписала, потім там 1000, півтори, здається, саме велике. Ось, ну все, піду я працювати, я сподіваюся, що за сьогодні я це вишью і діло піде швидше. Бо з минулим процесом я трошки намучилася, бо аж очі боліли. Я зрозуміла, що з тим процесом треба вишивати вже в окулярах, бо очі дуже втомлюються. От, сподіваюся, тут такої проблеми не буде. Все, пішла я. Зустрінемось з вами зовсім скоро. Нарешті я відшила своїх 500 хрестиків. Трошки тут повишивала, і в основному я працювала над ялинкою.
Ось ця <laughs> частина, це сама важка частина в усій роботі буде. Ну, потім, звісно, накрутити французькі вузлики, але то окремо. Але ось ця частина до будинку сама складна, бо тут дуже багато лісу. Не взяла з собою прев'ю. Але ті, хто вишивав, може і знає, або хто пам'ятає. От, і тут буде, да, дуже багато така мішаніна з хрестиків, але потім взагалі буде light <laughs> варіант. Тому я вирішила для себе, що найбільше я зараз попрацюю над хрестиками, а потім уже буду закривати це півхрестом. Теж якусь там логіку знайду. Так, добре. Давайте зараз будемо вибирати наступну мою роботу. Важко мені зараз вишивається. Показується. Не хоче ось. Фіолетова. Знову 500 хрестиків. <laughs> Дежавю, я не закидала. Тут, як ви бачите, все менше і менше вже стає. Мені так це подобається, що я думаю, може ще замовити. Тільки вже на просування процесів. Бо зараз поначинаю багато. Ну, все, буду далі вишивати ялинку, продовжувати. Ну, я її планую якби сюди дійти. Якраз тут буде 500 хрестиків, я так думаю. А потім вже тут. Все. Пішла я працювати, зустрінемось з вами через 500 хрестиків. Повертаюся я до вас, відшила я свої 500 хрестиків. Навіть і не помітила, насправді, просто часу мало зараз. Ось така ялинка в мене гарненько вийшла. Я минулого разу вам казала, зараз покажу, що ця частина сама важка. Я мала на увазі ось цю частину. Бо тут дуже-дуже великий розкид ниточок, тут вже набагато легше все вишивається, і тут так само. Оця частина вважається самою важкою в цій роботі. Приносить вона мені величезне задоволення, насправді. Мої улюблені кольори сині. Тому вже 63%. Сподіваюся, скоро побачу фініш. Так, ми її відкладаємо і зараз будемо обирати наступний процес. Так, я вже підготовила баночку. Цікаво, що мені попадеться.
Червоне. Я вже здогадую, що це. О, ні. Ні, не те, що я думала. 1500 хрестиків, Мірабілія МД. Бо там щось було таких червоних, я пам'ятаю, <laughs> інший процес, і він дуже важкий. Супер! Зараз я його знайду і вам покажу. Я його знайшла, боже, бідняга, він один із самих моїх старих. Це теж в мене піратська копія. Так. Дуже давно я її починала, і я рада, що вона мені випала, бо я нещодавно думала про неї, коли вона мені вже попадеться. Показую вам. Це те, що в мене зараз вишито. Ну, звичайно, я продовжу сюди вишивати, закрию рамку. Можливо, трошки вниз спущусь, а можливо, вже почну середину вишивати, бо дуже хочеться. Не подобається мені вишивати ось цим кольором, дуже важко. Там такий розкид цих хрестиків, переміжка, воно все перемішане, але виглядає дуже красиво. <laughs> Тому, ой, оці кольори мені так подобаються. Погано передається колір. Не такий насичений зараз. Піду я вишивати своїх 1500 хрестиків. Зустрінемось з вами. Повертаюся я до вас, показую те, що я відшила. Ось все, що в мене вийшло. Виходить, я завершила ось цю частину і повністю вже закрила один кут. Так дивишся і не скажеш, що тут <laughs> 1500 хрестиків, але да, вони тут є. Так, ну що, перейдемо до останнього завдання вже в цій серії. Сьогодні у мене буде помічник, який допоможе мені витягнути, чуть не збила вас, витягнути завдання. Давай, помічник, допомагай мені. Угу. Дякую. Так, ось таку він витягнув, синя. Можливо, це буде новий процес. Так, показую вам. Так, це новий процес номер 4, 2500 хрестиків. Зараз ми з моїм помічником виберемо мені новий процес, і я вам його покажу.
Все, обрали ми. Скоріше обрав мій син Сєва. Він вибрав із всіх. Звичайно, він не до кінця передивився всі мої набори, але побачив цей і сказав, що однозначно він, так? <laughs> Так. І тому я йому пообіцяла, що я його вишию, і ми повісимо у нього в кімнаті. Він вибрав оцього сніжного леопарда. Я розумію, чого він його вибрав. <laughs> Він мені теж дуже подобається. І він насправді неймовірний. Тому піду я відшивати 2500 хрестиків. Не буду я вам показувати, що там всередині. Думаю, що всі вже все бачили. Тому покажу вже, коли відшию 2500 хрестиків. Все, зустрінемось з вами. Повертаюся я до вас. Відшила я свої 2500 хрестиків. Що я можу вам сказати про цей процес? Дуже легка робота, неймовірно легка, захоплююча, але я собі натерла мозолі. Бо <laughs> вишивається в багато складень, так як я вишивала фон, то, звичайно, і складень там 6 ниток. Протягувати в деяких місцях реально в мене вже був мозоль. Але сам леопард, не знаю, чи в усіх місцях, ще не дивилася, але там, де я вишивала, був в дві ниточки, так що його буде простіше. По схемі, те, що я подивилася, ну, поки що я цю частину вишиваю, бо тут воно поділено на два листочка, і я на цій половині. І з цієї половини саме складне місце – це ось це хутро. Все інше вишивається дуже легко. З цієї сторони, ну, скоріш за все, теж дуже легко все вишивається, бо логіка присутня. Тут теж логіка присутня, але <laughs> така мішаніна, що не одразу зрозумієш логіку. Так, показую я вам те, що я вишила. Це ось така кількість. Забираю зараз. От. Вже вушко його почала. Ну, потім буду вниз отак спускатися. Пречудовий процес. Ну, я в захваті. Я обожнюю вишивати синіми нитками, тому я зараз взагалі отримала масу задоволення. Ну і що ж, давайте приступимо до... Витягнемо наступний мій процес, який ми будемо вишивати. Я буду вишивати, а ви будете дивитися. В цій серії, це вже третя, Чи друга? Це вже остання в цій серії буде робота, тому зараз витягнемо і подивимося, що ж там. Так, ну що, давайте щось витягнемо. Щоб Гаррі Поттер випав. Ні, це щось інше. Зараз подивимося. О, Боже. Новий процес знову. <laughs> Ну, ця серія буде цікавіша і цікавіша, бо скільки тут виходить? Два нових процеси. Чудово. Я знаю, що я почну, і зараз вам покажу це. Показую, що я обрала, і це буде Нефертіті. Я знаю, що її розпочала моторна голка, і зараз вона її активно вишиває. Я обов'язково буду слідкувати за цим процесом. Але цей набор для мене особливий, тому що я його, по-перше, дуже хотіла і дуже давно хотіла. Все ніяк не доходили руки собі його придбати. І потім якось тато послухав моє відео, мені здається, вже розповідала, але повторюсь. І сказав, що він теж хоче мені щось подарувати на єгипетську тематику. І я йому сказала, що мені дуже подобається цей набір, і він мені його подарував на Новий рік. Ну, на Різдво. Новий рік то <laughs> вже не таке. На Різдво. І тому я дуже хочу його розпочати, щоб вона в мене була вишита, а не лежала. Бо він для мене дуже цінний. І що? І буду я його розпочинати. Дуже красивий набір. Зараз я його відкрию, покажу, що всередині. Ланарте з тонованою основою. О, мої улюблені ниточки DMC. О, може, їх можна на щось замінити? Може подивитися свою карту Креніка і замовити Кренік, тому що це жах. Гірших ниток в своєму житті я не бачила. Я думаю, що Тетяна мене теж підтримує в цьому, тому що це жахливі нитки. У мене здають нерви, коли я ними вишиваю. Так, розпаковуємо. Боже, як все красиво. Боже. Ну що ж вони всі так, ну я не знаю, ну це ж книга, розумієте? <laughs> Це книга. Просто, я не знаю.
Для кого вони це роблять? От, запаковане прям в картоночку. Все красиво було. Ой, тепер буде, звісно, задача з зірочкою, тому що так як це тонована основа, тут треба знайти іголочка, знайти, де починати. Так як я люблю вишивати з верху вниз, це буде проблема. Бо, до речі, Тетяна любить вишивати знизу вверх, а я навпаки зверху вниз. І тому теж буде цікавіше, тому що з різних сторін розпочати це все. Ой, вона така, як прорезинена трохи. Ниток небагато, ну, красиві кольори. Так. Ось такі. Ой, обожнюю такі кольори. І такі. Ну що ж, пішла я втілювати в життя свою мрію нарешті. Зустрінемось з вами через 2500 хрестиків. Повертаюся я до вас, відшила я свої 2500 хрестиків. Показую я, що вийшло. Ось така краса. Дуже легкий процес. Я отримала від нього максимальне задоволення. Тільки я не дуже люблю вишивати в одну нитку, але ну, це кайф. Просто кайф. Я отримала безліч насолоди. Тут уже вишила бекстіч. І тут уже піде шапка, чи як він там називається, самої Нефертіті. Сподіваюся, що я правильно все розрахувала, бо могла і помилитися. Інколи мені здається, <laughs> що я неправильно. Напевно, можна, може, ще раз перерахувати. Ну, до половини я ще не дійшла. Ось тут буде десь половина. Можливо. Ладно, вже як буде. Добре. На цьому я буду завершувати свою другу частину. Сьогодні перейду вже до третьої, до зйомок третьої частини. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк. Підписуйтесь на мій канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не забувайте допомагати нашій армії. І до наступних зустрічей. Бувайте!